Шматочок ранкової Варшави, дуже ранкової. <laughs> Зараз ще немає шостої години ранку. Я приїхала в Варшаву. Цікава пані Варшава. Така дуже сучасна. І тут дуже-дуже багато птахів. <laughs> Прям голуби літають над головою. І так, чесно кажучи, немає відчуття, що ти в якомусь іншому закутку планети, як це, наприклад, в Нідерландах або в Ірландії, або навіть в Італії. Якось так. Щось таке дуже близьке. Я в Польщі була раніше, але не в Варшаві, в Кракові. В Кракові ще в деяких маленьких, малесечких таких містечках біля Кракова. Ну, така от вона. Ранкова Варшава в хмарочосах. Яка краса. Варшавські дворики в центрі міста. Дуже красиво. Zdaje się mnie, że jestem zakochana w Warszawę. <laughs> Zakochana. Bardzo, bardzo piękne miasto. Bardzo piękne. Międzynarodowe. Wielkie miasto. O, bardzo przyjemnie. <laughs> Прям класна Варшава, мені сподобалася Варшава. Чесно кажучи, аж їхати не хочеться. Прям взагалі гуляю тут по цьому п'ятачку, туди-сюди. Зайшла в магазинчики, в Бідронку в їхню зайшла. Ой, приємно мені чогось, чогось тут мені приємно. Знаєте, коли їхала з Нідерландів, скажу чесно, чим ближче до Східної Європи, тим мені стає краще. Єдина країна, в якій я почуваюся не так, Це Швейцарія. В Швейцарії мені дуже добре. В німецькомовній. Але все інше ні. Варшава, я просто закохана, закохана. М-м-м, подобається мені це місто. Якесь таке, знаєте, ти не відчуваєш тут себе таким якимось чужим. Я в Нідерландах себе відчуваю дуже чужою. А в Варшаві почуваєшся от як вдома. Не знаю, як це пояснити. Ну, Східна Європа. Східна Європа.